Це лічильник лікарні, лікарні, яка подається на лікарню воду, рахує, а це наша стара вода. Все.
Це ваша душова, так?
Так, душова наша. Туалетна грійка.
Тут ремонт коли останній раз проводився?
За мої роки роботи ні разу.
Я на цій котельні вже працюю десять років лаборантом. Ми пом'якшуємо воду, яка поступає в котли. Е, ну, працюємо в таких умовах, як ви бачите. Е, затримка в нас в зарплаті. Ну, надіємося на краще, але поки є так. Ну, нам тільки треба, щоб у нас була вода і сіль, наша робота. І робимо регенерацію, і от робимо аналізи.
А, а солі вам хватає чи не хватає?
Ну, привозять, робота тяжка, треба деколи і поносити, і подовбати. І
А у вас в штаті скільки? Двоє осіб, так? Чи більше?
на лікарні я одна і підмінна, яка ми через день працюємо.
Ага. Тобто у вас жінки працюють, тяжку роботу виконують деколи.
Ну, не кожен день, але треба.
Я, Світлана, працюю на котельні на території лікарні, яка подається в сезонний час опалення. І круглий рік гарячу воду подаємо на лікарню.
Це ж
Працюємо майже дев'ятнадцять років.
Якісь збої були в подачі тепла чи не були?
Ну, були збої в тому бойлері, погано грілося, але поміняли, тепер все добре, вода дуже добре гріє тепер. Ну, вода днем тільки, на, на ніч не дають. Є затримка трошки зарплати, але надіюсь, що це все нормується, що все буде добре. Ну, за січень дали, а от за там ті Київ щось там тяне, кажуть, Київ, щось Київ не дає. З січня місяця тянуть за листопад і грудень.
Зрозуміло. А були ще раніше затримки по заробітній платі?
Ну, третій рік так підряд отако затримки, по півроку майже. Ну, але потім дають, потім, з часу.
Зрозуміло.
Електрик, Микола Пелех. Обслуговую лікарню і старе місто. Працюємо на, на дуже застарілому обладнанні. Ніхто не вкладає кошти в модернізацію. Ну, говорять, що, що нема грошей, з Києва не, не приходять. Відповідно, затримка з зарплатою. Ну і хотілося по, по вищому розряду. Не, не, не по самому вищому, а щоб додали. Працюю по четвертому, хоча б п'ятий, щоб дали.
Скільки треба коштів, щоб змінити тут обслугу механізмів?
То, то я навіть не знаю, тут треба хорошого бухгалтера, щоб то все порахував. Бо зараз ціни космос.
Але неодмінно треба міняти і змін.
Ну, ну самі дивіться, от сімдесят четвертий рік, сімдесят третій, вісімдесятий, вісімдесятий. Ну, старе все.
І ви все обслуговуєте цілу лікарню на старому обладнанні.
Так.
І зрозуміло.
Ну, часом, от, от бачите, підгорає.
Припустимо, якщо це обладнання вийде з свого використання або згорить, чи ще щось.
Міняти нема чим, нема грошей.
І скільки часу, щоб поміняти?
То я, я говорю вище, а там же, там же вирішують.
Угу, зрозуміло. Тобто, якщо піде збій тут, то ціла лікарня може остатися без світла.
Ну, таке може бути.
Все зрозуміло, дякую.
Прошу.
Так.
І обслуговуєте тут, да? То ваша майстерня?
Ні, лікарні майстерня.
Лікарня майстерня. Ви і труби, і все то робите, так?
Ну, все, що бачите.
Ага.
Ну і все, що могли, то друг на дружку.
Накапали.
Так, ну і на всіх, що могли. Ну тут саме цікаве було не до того. Колись тут мій син бігав, фотографував, розкопували на пологовому фундаменті, там покрали, покрали, покрали. Ну це, по-моєму, Чудійович тоді балотувався. То так неофіційна інформація. Вроді би якийсь пан Кутник захотів бути мером. Подав заявку, а йому кажуть, а ти крав на пологовому. І давай провіряти. Провіряли, провіряли, вроді він трошки навіть посидів два-три тижні, вроді він навіть інфаркт заробив, за той час виборча компанія пройшла, мера вибрали, на тому все скінчилося.
Ага. А що крали їм? Ну як механізм?
Ну що, коли будується щось, тут є що вкрасти.
Ну подивись на.
А як оті ремонти робили, оці фасади, то теж?
Ну то я ж. Ну то дурні японці прислали хлопа сюди провірити, бо то ж японські гроші.
Угу.
Він приїхав провіряти. А що провіряти? Як фірми тої вже немає, що робила. Кінці в воду давно.
І так і, все грамотно і немає як.
Ну, все грамотно робиться.
м, Нема крайні.
Немає крайніх.
Добре, будьте здорові, дякую вам.
Щасливенько. Все добре, так.
Все.
Ну як.